Санаторій «Магнолія» на Французькому бульварі може зникнути. Міська влада планує продати земельну ділянку приватним хазяївам. Попереднє рішення вже прийняла сесія міськради. Всі обставини справи говорять про те, що керівництво міста відстоює інтереси великого бізнесу.
Земля санаторно-оздоровчого комплексу «Магнолія» – це майже 3,5 гектари в престижному районі міста. Ще один крок, і вона стане приватною власністю. На останній сесії міськради депутати дали згоду провести грошову оцінку ділянки. При цьому Олексій Костусев запевнив, нібито оцінка проводиться тільки для того, щоб знати, скільки коштує земля. Хоча і дурному зрозуміло, після оцінки її пустять у продаж. Інакше не буває. Керівництво міста навіть не прислухалося до прокурора, який висловив сумнів у доцільності такого рішення. Хто потенційний покупець, Костусев не сказав, тобто зробив вигляд, що не знає. Проте, як кажуть, шило у мішку не сховаєш. В інтернет-виданнях вже просочилася інформація, що землю під Магнолією збирається купити фірма «Трансокеантур», дочернє підприємство товариства з обмеженою відповідальністю «Фрейм Груп». Звичайно, постає питання, кому належить санаторій? Колись він був власністю заводів «Стройгідравліка» та «Краян». 7 років тому фонд державного майна передав санаторій в оренду товариству «Магнолія», яке незаконно передало його іншій компанії. Пізніше здравницю перекупила вже відома нам фірма «Трансокеантур». Таким чином, зараз фірмачі намагаються прибрати до рук і землю, на якій стоїть санаторій. Тобто стати єдиним власником всього оздоровчого комплексу. Додамо, що «Трансокеантур» належить фірмі «Аверс», якою володіє одеський бізнесмен Костянтин Ткач. Він же є співзасновником відомого одеситам товариства «Герц», де приймають комунальні платежі. Крім того, Ткач є главою наглядової ради Соцкомбанку. Інакше кажучи, місцевий олігарх намагається підчинити собі все, що не встигли зібрати інші. А поки міська адміністрація розповідає одеситам казки про якусь безвинну оцінку землі. Проте на тій самій землі вже коїться безлад. Центральний корпус ще стоїть, а от шестиповерхового другого корпусу вже немає. Нещодавно його зруйнували. Як кажуть працівники санаторію, навесні там були навіть заброньовані місця. І раптом людям відмовили. Такого в Магнолії не було ніколи. Власники збираються зруйнувати ще один корпус на самісінькому узбережжі з гарним видом на море. Є інформація, що фірма «Аверс» планує відкрити в Магнолії оздоровчу базу для дітей з батьками. Якщо це дійсно так, скільки коштуватиме такий відпочинок? А може, замість лікувальних корпусів на березі з'являться приватні котеджі? Хто зна, позбавити місто такого санаторію було просто злочином. Зараз в ньому допомагають людям з сердечно-судинними, кишковими, нервовими, гінекологічними захворюваннями, порушеннями рухомого апарату. Є ще одне питання до міського голови пана Костусєва. Він похвалився, що у разі продажу місто отримує 30 мільйонів гривень. Тобто сотка землі санаторію піде за 11 тисяч доларів.
Стоимость земли на Французском бульваре сегодня, я думаю, в кризисное время, придуманным Порядка 100 тысяч долларов за сотку. Раньше было 150, 170. Я думаю, что 100 тысяч за сотку сегодня найдется клиент, который даст за этот санаторий, за эту землю. На Французском бульваре сегодня земли вообще практически нет. Я не представляю себе, как можно сегодня взять на Французском бульваре землю там, по 10 тысяч за сотку. Ну, это, наверное, какая-то афера. Я думаю, что еще будут как минимум уголовные дела по этому санаторию.
За іншими оцінками, земля на Французькому бульварі коштує до 120 тисяч. Таким чином, міська казна може отримати не 30, а 140 мільйонів гривень. Чи не дивно, що доктор економічних наук Костусев не вміє рахувати гроші? Або в нього тут є свій інтерес? У одеситів плани дещо інші.
Самое негативное, какое может отношение? Последний санаторий на бульваре продают. И внуки гуляют, взрослые все время отдыхают, хорошо, море, видно. А сейчас вот ничего не будет. Поделили на три части, заборы одни везде.
Где будут гулять наши дети? И что останется нашим детям? Они что, не заслуживают лучшей жизни? Им только заборы везде надо.
Застроить могут. Могут купить другие, забрать и застроить. Я бы, например, хотела, чтобы был санаторий здесь.
Зараз фонд державного майна намагається через суд повернути Магнолію у державну власність. Йому допомагає прокуратура. Олександр Виноградов, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».